У Вінниці висадився політичний десант. До нашого міста завітали представники Верховної Ради на чолі з її головою Володимиром Литвином, керманичі областей України та закордонні делегації, зокрема з Польщі, Німеччини та Нідерландів. Мета візиту – міжнародна науково-практична конференція стосовно реформування місцевого самоврядування. Далі наші кореспонденти.
Впливати на ситуацію.
Міжнародна науково-практична конференція, яка стосується реформування місцевого самоврядування, проводиться у нашому місті вдруге.
Відомо, якщо немає бачити нині, завтра може обійтися не над якими сьогодні працює обласна влада.
Перша відбулась у 2009 році.
Об'єкту в селі Котелівка Калинівського району, держави, регіону, територіальної громади, добробуту громадян, покращення рівня життя людей.
Організаторами виступили обласна та міська влада за підтримки міжнародної організації «Україна, Польща, Німеччина». Аби обговорити проблеми реформування місцевого самоврядування та обмінятись досвідом, до Вінниці завітало майже півтисячі
Скільки б ми не плакали, скільки б ми не говорили, що не вистачає коштів, якщо
Фабрики.
високопосадовців.
В результаті буде створено
Це закордонні делегації, зокрема з Польщі, Німеччини, Нідерландів, голови облдержадміністрації та представники президента і Верховної Ради.
безпосередньо стосується, але вирішення яких на питання наділення обласних і районних рад правом формувати підзвітні. За своєю суттю місцеве самоврядування є формою децентралізації державної влади, яка застосовується в країнах демократичного світу. Утім, за 20 років незалежності України ми маємо і свій досвід запровадження місцевого самоврядування в напрямку зворотньому від жорстокої бюрократичної централізації, яка давно себе вичерпала. Всього 207 законів регулюють в цілому або окремі питання діяльності органів місцевого самоврядування. Це третина від числа первинних законів, яких у нас десь у межах 700. Питання побудови публічної влади на місцях стало одним з найскладніших напрямків здійснення демократичних перетворень, про що свідчить щойно наведена статистика.
За словами голови Верховної Ради України Володимира Литвина, сучасний стан місцевого самоуправління в державі не відповідає основним положенням Європейської хартії, а зміни до законодавства, яке регулює місцеве самоврядування, вносились більше 50 разів.
Життя. Я думаю, придивитися до обґрунтованості положень закону України про місце, яка передбачає діалогову комунікацію. Останнім часом, у тому числі з вини і Верховної Ради, про це я кажу відверто, і колеги мої, мабуть, погодяться, прийнято низку законів, точніше, низку положень у законах, які негативно вплинули на економічну і фінансову основу місцевого самоврядування. Можна пригадати, скажімо, і податковий кодекс. Зараз, правда, ми намагаємось виправити ці недоречності.
Скорочення на 1% щорічно.
На думку радника президента України Марини Ставнійчук, 2011-й має стати роком змін та перетворень, зокрема і в місцевому самоврядуванні, адже держава і досі функціонує в антикризовому режимі.
Того, зрозуміло, ви про це знаєте, маємо недосконалості роки Україна практично стояла взагалі створення місцевого самоврядування. Не вирішена проблема бідності, безробіття, не відновлені повною мірою комунікативні зв'язки між владою та громадянином. Усі ці показники, як на мене, змушують нас доволі серйозно і прагматично, зважено сьогодні підійти до питання реформи, в тому числі місцевого самоврядування.
Проблеми мають вирішуватись там, де вони виникають, чи то на державному, чи то на місцевому рівні.
1981 року про порядок щодо за діяльністю органів місцевого
Таку думку висловив мер Вінниці Володимир Гройсман.
Хочуть люди підлаштовувати те, що ми Vinnitsa і має дуже серйозні перспективи.
Також, за його словами, необхідно законодавчо створити органам місцевої влади сприятливі умови для залучення інвестицій.
Більшість тих проблем, які виникають сьогодні у людини, вони врешті-решт стосуються того рівня, на якому вона живе. Я маю на увазі на рівень територіальної громади. У нас сьогодні недостатньо інструментів, які б дозволили нам залучати ресурси в розвиток наших територій. Я ніколи не говорив з трибуни і ніколи не говорив публічно про те, що ми хочемо від держави дайте нам грошей. Це було би неправильно. Це було би неефективно. Я завжди говорю, сьогодні хочу підкреслити про те, що законодавчо повинні бути визначені інструменти, які б дозволили нам заробляти ці кошти.
Які їх безпосередньо стосуються.
28 січня цього року сесія Вінницької обласної ради
Але вирішення
громад, органи самоорганізації населення експертами вказує, що більшість тих свої форми властиві якраз для реформування місцевого самоврядування та адміністративних рад.
прийняла концепцію реформування місцевого самоврядування. Вона була направлена всім головам обласних рад, до адміністрації президента та Верховної Ради. При створенні документу спеціалісти враховували міжнародний досвід, зокрема польських партнерів.
Адміністративні
Цим документом ми на рівні держави заявили і сьогодні ще раз підтверджуємо: Вінниччина готова стати пілотним регіоном у запровадженні реформи регіональної влади. Для її розробки ми взяли все найкраще з досвіду європейських країн і особливо сусідньої Польщі. Підходить українцям ментально. Польська модель влади склала іспит на спроможність в часи економічної кризи.
За підсумками конференції, яка тривала 2 дні, було прийнято резолюцію.
на рівні Конституції, так і на рівні законодавчого забезпечення. Звичайно, що реформа місцевого самоврядування.
Учасники пленарного засідання висловили сподівання, що її основні положення стануть фундаментальними при створенні документа реформи місцевого самоврядування. Також в рамках конференції відбулось підписання угоди про всебічну співпрацю між Вінницькою та Донецькою обласними радами.